Всім привіт! Дивіться, як перенести віртуальну машину VirtualBox на VMware, Hyper-V і назад. Як конвертувати віртуальні машини між гіпервізорами VMware, Hyper-V та VirtualBox. Друзі, якщо вам потрібно відновити видалені дані, переглянути або відновити очищену історію інтернет-браузера, в цьому вам допоможуть програми компанії Hetman Software. Перейдіть на сайт за посиланням з опису, безкоштовно завантажте та встановіть необхідну програму, запустіть аналіз диску. Утиліти відобразять доступні для відновлення дані, і ви зможете переглянути та повернути їх. На нашому каналі і в блозі ви знайдете вирішення будь-якого питання, починаючи від встановлення системи та її налаштування, усунення виникаючих проблем та помилок до налаштування та оптимізації роботи RAID масивів. Наші спеціалісти з радістю будуть відповідати на ваші питання у коментарях до роликів або статей. Якщо у вас є віртуальна машина, створена в Oracle VirtualBox, то при необхідності її можна перенести в іншу програму, наприклад VMware або на сервер Hyper-V, а також зробити конвертацію назад. Що стосується VirtualBox, то в плані форматів він досить універсальний, гіпервізор підтримує все більш-менш відомі формати віртуальних дисків і вміє перетворювати диски з одного формату на інший. Так що конвертувати диск із рідного для VirtualBox формату в vdi, U vhd або vmdk досить просто. Далі у відео ми детально розглянемо процес перенесення віртуальних машин із одного гіпервізора до іншого. VirtualBox та VMware використовують різні формати віртуальних машин, але кожен із них підтримує стандартний формат відкритої віртуалізації. Перетворивши існуючу віртуальну машину у формат O V F або O V A, ви зможете імпортувати її в іншу програму віртуалізації. Перед початком перенесення віртуальної машини потрібно переконатися, що у VirtualBox вона вимкнена, а не призупинена. Якщо машина призупинена, запустіть її та клацніть по кнопці «Завершити роботу». Потім клацніть по кнопці «Меню», «Файл» і виберіть «Експорт конфігурацій». Виберіть зі списку віртуальну машину, яку потрібно перенести далі. У наступному вікні вкажіть розташування, куди буде збережено конфігурацію, і натисніть «Далі». Після цього VirtualBox почне процес експорту до файлу O V A, який потім ми зможемо імпортувати в VMware. Це займе деякий час, залежно від розміру файлів на диску віртуальної машини. Для імпорту щойно створеного файлу O V A відкрийте програму VMware.
Тут натисніть Файл, Відкрити, вкажіть шлях до створеного раніше файлу і натисніть кнопку Відкрити. У вікні вкажіть ім'я віртуальної машини та шлях для її збереження. Огляд, ОК, Імпорт. VirtualBox і VMware не є повністю сумісними, тому ви, ймовірно, отримаєте повідомлення про помилку імпорту, оскільки файл не відповідає специфікації O V F. Але якщо натиснути «Повторити», віртуальна машина має імпортуватися. Після завершення процесу ви можете завантажити віртуальну машину в VMware. Якщо під час запуску ви бачите таку помилку і в результаті машина не завантажується, спробуйте внести такі налаштування. Вимкніть та перейдіть в налаштування віртуальної машини, розділ C D, D V D, видаліть диск. Після чого віртуальна машина має завантажитися без помилки. Тепер лишилося встановити пакет VMware Tools. Для перенесення віртуальної машини з VMware до VirtualBox переконайтеся, що віртуальна машина, яку ви хочете імпортувати, не включена або припинена, запустіть її та завершіть роботу. Далі у вікні програми виділіть віртуальну машину, яку потрібно імпортувати, і натисніть на кнопку меню Файл, Експорт в O V F. Виберіть папку, куди зберегти файл конфігурації, і натисніть Зберегти. Дочекайтеся закінчення експорту до файлу. Потім відкрийте програму VirtualBox, клацніть по кнопці Файл і виберіть імпорт конфігурації. Вкажіть шлях до раніше створеного файлу O V F, потім натисніть Відкрити і далі. У наступному вікні можна змінити розташування майбутньої віртуальної машини. Жорсткі диски будуть імпортовані у форматі V D I, натисніть Готово для підтвердження. Після завершення імпорту конфігурації можна запустити віртуальну машину. Якщо при завантаженні машина зависає, спробуйте змінити її параметри.
Для цього клацніть по кнопці «Налаштувати». Якщо ви бачите попередження про те, що програма виявила неправильні налаштування, то потрібно їх змінити. У моєму випадку неправильно налаштовано графічний адаптер. Для зміни налаштувань відкриваємо дисплей та на вкладці «Екран» змінюємо тип графічного контролера на рекомендований V M S V G A ОК. Тепер віртуальна машина запускається без жодних проблем. Тепер давайте розглянемо, як конвертувати диск з формату vdi для VirtualBox у формат vhd для Hyper-V. Зробити це можна з допомогою командного рядка та утиліти VBoxManagers X. Отже, для прикладу я візьму віртуальну машину з операційною системою Linux, яка зберігається у мене за таким шляхом. Сконвертований файл збережемо в іншу папку. Запускаємо командний рядок від імені адміністратора, переходимо до каталогу програми VirtualBox і вводимо команду для перетворення. Вона матиме такий вигляд. Шлях до файлу vdi та другий шлях, куди зберегти vhd файл. Команда створить копію диска потрібного формату в зазначеному каталозі. Після цього запускаємо Hyper-V на сервері, на який потрібно перенести віртуальну машину. Створюємо нову, вказуємо ім'я та папку, де вона зберігатиметься. А потім на етапі створення віртуального диска вибираємо пункт «Підключити існуючий диск» і вказуємо шлях до файлу, який був сконвертований. Після цього запускаємо віртуальну машину. Як бачите, все працює. Якщо вам потрібно перенести віртуальну машину з VMware Hyper-V, зробити це можна за допомогою спеціальних конвертерів. Я покажу, як конвертувати віртуальний диск vmdk у vhd за допомогою програми StarWind. Це безкоштовна утиліта, яка допоможе перенести диск віртуальної машини із однієї платформи на іншу. Завантажити його можна з офіційного сайту. Після встановлення та запуску програми вам буде запропоновано вибрати розташування образу диска, який потрібно перетворити, вказати папку, Потім вказати місце призначення, куди буде збережено новий диск, вказати формат нового віртуального диска та вибрати параметри образу. Далі вкажіть місце, куди його зберегти, натисніть Convert для початку процесу перетворення. Після завершення процесу тиснемо Фініш. Потім перенесіть образ на сервер VMware, запустіть програму і створіть нову віртуальну машину. На кроці додавання віртуального диска виберіть опцію «Підключити існуючий диск» і вкажіть шлях до отриманого V M D K файлу. Таким чином ви зможете перетворити диски наступних форматів для програм Hyper-V, Q E M U, VMware і так далі. Отже, ми розглянули різні способи перенесення віртуальних машин між різними платформами. У результаті ми змогли перенести віртуальну машину з VirtualBox у VMware, Hyper-V та назад, а також з VMware у Hyper-V. Дана відеоінструкція стане корисною у разі переходу на іншу платформу віртуалізації. За її допомогою ви не втратите даних віртуальної машини і вона працюватиме на новому сервері. А на цьому все. Сподіваюся, це відео було вам корисне. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої запитання ставте у коментарях під відео. Дякуємо всім за перегляд!